20 година 38 хвилин в Україні. Ми повертаємося в студію, і у нас уже в гостях Олександр Солонтай, відомий український політик, а також експерт, аналітик. 9 березня Transparency International спільно з Інститутом політичної освіти презентували методологію дослідження прозорості українських міст. Ви плануєте, зрештою, проаналізувати 100 населених пунктів міст України на предмет відкритості. На сам початок, що мається на увазі, за якими показниками будете вимірювати?
От якраз, власне, цьому зустрічі була присвячена. Підібрали ми показники так, щоб поміряти все, що тільки можна поміряти. Від того, як дитину в дитячий садочок записати, закінчуючи тим, що можна взагалі на сайті прочитати про роботу місцевої влади. Від таких елементарних питань, як, наприклад, біографія мера. Ну, от чи от висить вона на сайті, чи ні, і що там в ній написано. Закінчуючи досить складними питаннями, наприклад, наявності інформації про всі об'єкти або про всі зони, наприклад, по генеральному плануванню, по зонуванню в публічному доступі. І склали таким чином показників на 100 балів. І в результаті маємо таку методику, яку фактично не зовсім самі придумали, бо ми взяли досвід словацький. Transparency Словаччина взяла, у свій час уже провели 5 років дослідження, але адаптували на український ґрунт. І запустимо тестових спочатку не 100 міст, а тільки 25 обласних центрів. Запрезентуємо результат, що вийшло, поспілкуємося уважно з меріями, як вони оцінюють нашу методику по ходу, а тоді перейдемо до 100 міст, поправивши нашу методику вже після практикума.
От я знаю, що громадянська мережа «Опора» кілька років проводить дослідження на предмет прозорості саме органів місцевого самоврядування, місцевих депутатів, а також і міського голови. Ви хочете взяти ширше, та не тільки міську владу, мерію опрацювати, але також і інші заклади, установи, там дитячі садки, ви кажете, та?
Ми хочемо подивитися на місто комплексно, тобто на місто як на такий, ну, живу громаду, де в доступі у людей і в можливості взяти участь є все. Тобто нас не цікавить тільки сама влада як влада, і тим більше не цікавить формальне виконання закону про доступ до інформації. Хоча, звичайно, пару показників ми візьмемо. Ну, наприклад, такі речі, як можливість там відвідати засідання чи наявність протоколу сесії чи комісії в інтернеті. Ми, звичайно, пару формальних таких показників візьмемо, тому що це теж насправді доступ і можливість людей взяти участь. Але введемо одразу нас на першому ж етапі ряд інших показників, які навіть законодавством не передбачені. Але ми розуміємо, що прозорість в цьому місті і участь людей значно більша, якщо це є. Ну, наприклад, партисипативний бюджет, або, ну, це, іншими словами, можливість громадянам впливати на розпорядження частини грошей, які є в міському бюджеті, не через депутатів, а напряму, через власні проекти або через голосування. Ну, або, наприклад, така річ, ви всі про неї колись чули, а тепер потрошки почали забувати, а вона до цього часу існує. Житлова черга.
Вона ж до сих пір існує. Що з нею, з цією житловою чергою? Які там заяви, яка там кількість, відповідно, ну, запитувачів? Або, наприклад, таку штуку, як матеріальні допомоги ми візьмемо. Чи є інформація в публічному доступі, хто отримав матеріальні допомоги? Я вже не говорю про такі речі, як майно, наприклад, чи комунальні підприємства. Чи є в публічному доступі аудит, перевірка комунального підприємства? Всі знають, що воно є. А от які послуги надає, чи перевірка була, і чи є ця саме матеріали перевірки в публічному доступі, цього всього ж формально закон не вимагає. Але в реальності без цього зрозуміти, місто прозоре чи не прозоре, просто неможливо. Тому ми відштовхнулися не з формальних показників дотримання закону, що, власне, є досвід інших неурядових організацій. Це ЕЙДОС, Центр політичних студій аналітики, «Опора», про яку ви згадали. Також ми пішли значно далі, ніж участь громадян, хоча є досить потужний рейтинг і вимірювання і формальних, і неформальних питань. Український незалежний центр політичних досліджень робить цей рейтинг. Ми, звичайно, врахували всі ці рейтинги, які є в Україні, але вирішили подивитися комплексно і з метою того, щоб ми могли дати фактично оцінку, наскільки місто вражене корупційними ризиками, наскільки ні. Тому що ця прозорість сама по собі, вона ж не має ніякого сенсу, якщо не дати, ну, оцінку і розуміння тому, навіщо вона та прозорість потрібна. Тому формальна частина є, але ми пішли значно далі, ніж формальна.
Якщо ми говоримо зараз про реформу взагалі з децентралізації, ну, так, я розумію, вона багато в чому забуксувала зараз, але тим не менше змінюються правила гри. І наскільки важлива ця прозорість в нових умовах, коли більше громади мають влади, коли більше бюджети місцеві?
Ну, у нас така дуже цікавий момент, насправді, хто як розуміє децентралізацію, коли ми говоримо слова «влада передається на місця». От коли це прозвучало перший раз в Україні, кожен намалював собі в голові дуже різну картинку. Губернатор собі уявив, ага, влада на місця – це мені, губернатору. Потім він зрозумів і розчарувався. Тобто, що в результаті децентралізації обласні державні адміністрації взагалі ліквідовуються. І влада проходить кудись далі, вниз. Гроші, повноваження уходять кудись донизу, а куди – йому не зрозуміло, голові ОДА, але йому зрозуміло, що не йому. То він уже не такий прихильник децентралізації, як раніше був. То саме з головами райдержадміністрації, місцевими олігархами, представниками правоохоронних органів. Вони по ходу розібралися, що влада не їм іде. Найбільш спокійніше себе ведуть міські депутати великих міст і мери. Бо вони відчувають, що коли слово говориться «влада громаді», то це їм. Меру і місцевим депутатам. От, влада в їхні лапи, в їхні руки. Ну, насправді це ж не так повинно бути. Коли ми говоримо влада громаді, передається в результаті децентралізації можливості, значно більші кошти і вплив, то це має людям все бути. А як це може бути людям, якщо не забезпечені процедури участі громади? І як це може бути людям, якщо люди не мають елементарного доступу до інформації? Бо формально те, що вимагає закон, і реально те, що потрібно, до чого мати людям доступ, це дві великі різниці.
Тому, власне, наш рейтинг дуже чітко відповість, наскільки місто готово насправді до того, щоб передавати йому ще більше фінансових потоків і повноважень, але не в контексті мер чи депутати, бо мер, депутати, виконком точно готові. Лідери громади готові забирати в уряду величезну кількість повноважень, грошей і так далі. Те, власне, де зараз гальмується проблема. Вони то готові, і вони говорять, децентралізація загальмувалася. А от громада, яка відірвана насправді дуже часто від самої мерії, бо вона бачить ту мерію, того депутата, того мера лише раз в 4-5 років на виборах. Тут насправді оцей от розрив ми своїм рейтингом будемо фактично знищувати, то ми будемо забирати цей розрив. Чому? Тому що, по-перше, ну, міста ж не захочуть виглядати авторитетна організація Transparency International, друга авторитетна організація Інститут політичної освіти. Ніяке місто не хоче виглядати в рейтингу потужних авторитетних організацій на задвірках. Це перше. Друге, ми ж зробимо одразу другий рейтинг і, поспілкуючись з мерями, запитаємо їх, що ви можете поправити без війни, без конфлікту, де у вас немає ніяких проблем, щоб це виправити. От подивіться, в інших містах це є, у вас цього немає. Це другий етап, який буде. А потім на третьому етапі між рейтингом 100 міст у цьому році і рейтингом 100 міст наступного року ми проведемо в містах різні кампанії громадські. Залучимо громадські організації, буде можливість у громадських активістів, у журналістів навіть субгранти взяти маленькі для реалізації проєктів. І ми там, де найбільш критичні позиції, де потрібно мерії прийняти певні рішення, добитися певних, відповідно, змін в чинному їхньому вже місцевому законодавстві, тобто в рішеннях ради, в статуті громади і так далі, ми доб'ємося там змін. І таким чином покажемо, як певні міста просуваються. Все це розширить участь саме громади. Бо я прихильник того, щоб децентралізація це означало влада громаді, а громада – це не равно мер і депутати, а громада – то є всі мешканці в громаді.
Олександре, коли, власне, ви плануєте провести це дослідження і оприлюднити його результати?
На весну ми оприлюднимо 25 міст в Україні, всі обласні центри.
На весну.
Так, на весну, буквально квітень місяць ми оприлюднимо і обговоримо вже за квітень-травень. Крім, враховуючи, що Донецьк, Луганськ окупований, то ми візьмемо Сєвєродонецьк і Маріуполь, в Київській області візьмемо Білу Церкву, тобто 25 міст. На літо ми проведемо 100 міст. Повторимо 25 великих міст і додамо 75 міст найбільших по чисельності.
Цікаво, до речі, було би зараз проаналізувати саме Донецьк і саме Луганськ. На жаль, це не здійсненна мрія.
Ну, дивіться, у нас є такі показники, які через веб-сайт аналізуються, і через запити, через електронну пошту. Тобто фізично по певних показниках буде там фізично не потрібні. Але зараз кожен, хто зайде і подивиться от в ДНР, ЛНР певні їхні сайти, бо різко побачить, наскільки вони все-таки відставші. Тобто це не просто формально зміна прапора. Зі зміною прапора купа різноманітних процедур, які навіть були в Донецьку в часи Януковича, які в Луганську були навіть в часи Януковича, ліквідовані. Тобто залишки якісь або там Первістки з народження якогось самоврядування, демократії там знищені.
Мені здається, до речі, було б надзвичайно корисно, щоб ви так само і це оприлюднили, наскільки наочно показали факти, наскільки стали закритішими місцеві окупаційні адміністрації.
Дякую за пораду. Може, факультативно це зробимо.
От, і я свого часу жив у Львові, ну і там в центрі міста є, ну, це історична частина та дорога оренда, але низка різних закладів маскуються під громадські організації, орендують там за 1 гривню приміщення.
О, я знаю таку організацію, називається «Самопоміч».
<laughs> Та, зокрема, на площі.
Їм на цих вихідних на горіхи дістається по всіх параметрах.
Ні, ну вони реально просто, наприклад, фінансування йде як громадської організації, там же ж що вони обходять певні обмеження, наприклад, законодавства.
Ну, я вам більше скажу, в книжці 50 плюс 1 спосіб, як ошукати місцеву громаду, на прикладі Львівської міської ради є схема, яким чином громадські організації і політичні партії взагалі викупають за безцінь комунальні приміщення. Так що, ну, все набагато гірше, ніж просто організація мера.
Ну, але з іншого боку, ну, ми знаємо, що у Львові завжди традиційно, ну, не знаю, міська рада була найвідкритіша, ну, принаймні там для журналіста або навіть для відвідувача. Навіть такий дуже простий приклад, що я пам'ятаю, як я був у Севастополі ще до окупації, і ти навіть журналістським посвідченням не міг пройти турнікет так просто. Це було не так просто. Тобто ти йшов як в Кремль, умовно кажучи, треба було заздалегідь домовлятися.
Все в порівнянні.
Це порівняння.
Якщо порівнювати Львів з Севастополем, то це просто небо і земля. Львів то був піком демократії завжди, а в Севастополі, я нагадаю, за часів незалежної України до окупації ми настільки в плані самоврядування несправедливо відносились до севастопольців, що навіть не дозволяли їм проводити вибори мера. І це факт. Там виборів мера ніколи не було. Тобто, ну, просто про якесь самоврядування говорити просто марно, бо там весь цей час існувала міська адміністрація, як керівника якої призначав.
Адміністрація, як і в Києві. Та.
В Києві хоч паралельно вибори мера були, а в Севастополі навіть паралельно виборів мера не було.
Паралельно. Та. Ну, і це не помогло, зрештою, <laughs> ніяк.
О, до речі, Олександре,
Це нам не помогло, тому що якби ми місто демілітаризували, якби місто за часів незалежності України повністю було виведені військові частини як українські, так і російські, і запішло місто цивільним розвитком, то такої передоснови для повернення російської окупації там би не було.
ну, до речі, 17-й рік на дворі, та й ми згадуємо, що згідно з договором від 97-го року саме цьогоріч мали би російський флот звідтам піти. Але я хочу повернутися до Львова, та, ну, це як приклад, зрештою, низка у власності незрозуміло кому належить, і через низку ланок, зрештою, до громадської організації начебто орендують там за безцінь. Чи передбачає ваше дослідження також і перевірку того, чи можуть мешканці того чи іншого міста дізнатися, кому належить, зрештою, те чи інше приміщення, інакше кажучи, комунальне чи інша власність?
Одразу дізнатися, кому належить і хто нею користується.
Да, це одне з критеріїв, які ми передбачили. Знову ж таки, чинним законодавством це, на жаль, не передбачено, але, власне, ми передбачили своїм рейтингом, тому що це і питання прозорості, і це питання антикорупційного запобіжника, і можливості контролю громади. Це оприлюднення реєстрів орендованого і оприлюднення реєстрів того, а що є взагалі у власності. От, власне, наявність таких критеріїв, за це ми будемо давати бали громаді і будемо дуже чітко бачити, що громада формально виконує по закону, а що реально прозорість і відкритість, а що прозорістю і відкритістю не являється. Не тільки реєстри пов'язані з нерухомістю, але нерухомість так само. Ще реєстри пов'язані, зокрема, скажу, комунальні підприємства, реєстри пов'язані з громадськими структурами, яким виділяються кошти, реєстри, зрозуміло, що закупки ми по системі Прозоро перевіримо, тут зрозуміло, але це реєстри пов'язані з архітектурою, містобудуванням, а також ще ми такі штуки передбачили, щоб наскільки місто дає можливість через інтернет замовити ту чи іншу послугу і відслідкувати через інтернет стан проходження своєї послуги. Тому що це якраз є питання антикорупційності, бо, як кажуть естонці, комп'ютер не стомлюється і комп'ютер хабарів не бере.
До речі, є те, з чим я стикнувся в одному невеликому, якраз прикарпатському містечку. Там не так давно робили ремонт каналізації і провели, я так розумію, через Прозоро, але я просто не знаю деталей, тому не буду називати місто. Ну, проблема вийшла з тим, що замовники зробили не так добре ремонт, як сподівалися. І тут показується якби слабкість теж системи Прозоро деколи, тому що автоматично виграє той, хто дав найменшу суму, а він не завжди може адекватно потім виконати зобов'язання, і там накладається купа проблем. Це теж питання того, наскільки, з одного боку, все прозоро, але чи прозорий процес прийняття рішень.
Дивіться, за багато років роботи з місцевими владами і з державними органами влади, з будь-якими тратами публічних грошей, я неодноразово стикався з таким зауваженням, що от ваші чесні конкурси, процедури, правила – це одне, а реальне життя – це інше. І, зокрема, той, хто готовий за меншу ціну, за, здавалось би, дешевший товар, послугу надати, в результаті він просто фальшивить, тому що завтра він зробить погану якість і потім з цією поганою якістю жити. Це просто дві різні системи. Одна система – це взагалі відбір, а зовсім друга система – це контролю. І одна не скасовує друге і не заміняє друге. Звичайно, що мерія, по-перше, має добре оцінювати і описувати все, що вона хоче замовити, а по-друге, контролювати на всіх етапах здійснення тих чи інших робіт, прописуючи в договорах штрафні санкції, прописуючи в договорах можливості неприйняття робіт, заставлення переробити цю роботу і так далі. У влади завжди в руках є дуже багато інструментарія, яким чином заставити підрядника, виконавця тих чи інших робіт, виконати належно ті чи інші роботи. Але потрібно що? Потрібно бажання у представника влади не хабаря, не відката взяти, не зробити формальну роботу, не перед виборами закатати, вибачте, в асфальт по калюжах бистренько на показушний період новеньку дорогу, а потім немає значення, що з нею якістю. А це просто бажання нормальної роботи і ставлення до публічних грошей, і ставлення до грошей наших, які ми сплачуємо як платники податків, як до грошей, за які несеш посилену відповідальність. Бо це навіть не бізнес, що питання, ну, не заробиш, заробиш, а це питання того, що це не твої гроші, і тому ти маєш до них ставитися з максимальною уважністю. Оце культура, яку ми маємо дати всім новим політикам. Жаль, зараз це ми зовсім в іншому живемо критеріях, зовсім в іншій системі світогляду живемо. Політики ставляться до влади як до бізнесу, а до бюджетних коштів і до податкових потоків, які, власне, відбуваються як до способу збагачення і власної наживи. А на виборах вкладені гроші потім конвертуються після виборів у гроші, які відбиваються. Такого насправді менше на місцевому рівні, отам влада ближче до людей, такого дуже багато на регіональному рівні і таке сплош і рядом на національному рівні. Тому децентралізація і передача влади, грошей і можливостей в громаду, і залучення громади до управління цими грошима і владою зменшує насправді в цьому плані корупцію. Бо це не просто децентралізація корупції. Тут навіть не так питання. Тут питання, що чим більше децентралізація відбувається, тим більше можливостей у громади довести справу до логічного кінця і проконтролювати можливість здійснення робіт.
У нас лишається буквально 3 хвилини, навіть менше. Я хотів ще спитати, є дуже важливий аспект. І це те, що є слабшим на місцях, це є місцеві ЗМІ, оскільки прозорість без місцевих ефективних, незалежних ЗМІ, вона складна, оскільки тоді там громадські активісти і так далі, і тому подібне. Я знаю, як це все робилося, наприклад, наших сусідів. В них було інше. В них було те, що тоді друковані ЗМІ ще були частиною великого ринку, і їх скуповували масово, наприклад, великі холдинги, Швейцарія, німецькі видання. Скуповували їх, і так вони ставали незалежними. Зараз навряд чи хтось буде вкладати в маленькі районки гроші. Як бути ось цією ланкою дуже важливою для контролю на місцях?
Нам децентралізація передбачає роздержавлення державних адміністраційних газет, і це, по-перше, створює сам ринок, тому що в тебе зникає монополіст на рівні району. Частина з них виживає, уходячи працювати в рекламний ринок або на послуги, але найважливіше все-таки допомагають нові технології. З того часу, коли ми кожний сам собі, хто зареєструвався в Однокласниках, Фейсбуці, ВКонтакті або в Ютубі, став собі засобом масової інформації. Кожний, хто купив смартфон, мобільний телефон з камерою за 3-4 тисячі гривень, і ти можеш транслювати, фотографувати, показувати. І з того часу, як закони посприяли всім цим людям, відкривши їм всі двері, всі документи, всі бази даних, місцеві активісти перетворюються в місцеві ЗМІ. Активіст зараз рівно дорівнює засіб масової інформації. Бо якщо ти приходиш на будь-яку подію, акцію, захід, бачиш якусь неполадку, ти починаєш бути засобом масової інформації, який фотографує, транслює, передає і так далі і тому подібне. Тому я не бачу проблеми з власне курсом на роздержавлення і з тим, що у нас немає того ринку медійного, я бачу, що потрібно вчити людей максимально використовувати новітні технології. І це дуже серйозно створює основу для участі людей, контролю і залучення один одного. На закінчення скажу одне. Ті активісти, які створюють місцеві медіа, там «Мій мікрорайон», сторіночка, там група «Мій райончик», люди з задоволенням беруть участь у роботі цього медіа, самі пишучи, присилаючи контент, коментуючи і так далі, і так далі. І там з'являються навіть можливості для рекламного розміщення.
Олександр Солонтай, політик та експерт Інституту політичної освіти. У нас буквально одна хвилина, тому коротке запитання. Зазвичай перед дослідженням певна гіпотеза висувається. Що ви, очевидно, очікуєте побачити? То що ви очікуєте побачити після цього дослідження?
Ми все-таки очікуємо, що чим більше місто, тим краще взагалі доступ громадськості до всіх питань, тому що ресурс матеріальний все-таки витрачається на те, щоб людям всі документи відцифрувати, розмістити в інтернет.
Тобто, що менше місто, то більш закритим буде воно.
Да, ми відчуваємо і поки що прогнозуємо таку гіпотезу. А як воно виявиться насправді, побачимо, тому що може виявитись так, що гіпотеза підтвердиться, але на верхушку рейтинга, коли ми поміряємо 100 міст, все-таки опиняться маленькі міста, які розкрилися до громади повністю.
Дякуємо. Ще раз нагадаю, Олександр Солонтай, політик та експерт Інституту політичної освіти, був в програмі «Громадська хвиля». Ми говорили про дослідження укладання рейтингу прозорості 100 українських міст, яке в квітні обіцяють презентувати активісти Transparency International та Інституту політичної освіти. Ну і на цьому ми виходимо на новини і повернемося в цю студію за 10 хвилин. Нагадаю, що в студії працюють Андрій Сайчук та Сергій Стуканов і за звукорежисерським пультом Ірина Нижник.